Вітаю вас, учні, на сімнадцятому уроці інформатики для четвертого класу. Тема уроку «Алгоритми з розгалуженнями». Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся про повне розгалуження. Навчитеся створювати алгоритми з повним розгалуженням у середовищі Scratch. Усім подобається читати казки. Згадаємо вченого кота з поеми Олександра Сергійовича Пушкіна «Руслан і Людмила». Іде праворуч – спів заводить, ліворуч – казку повіда. Події, про які йдеться в цих рядках, можна описати за допомогою двох логічних слідувань. Якщо кіт іде праворуч, то спів заводить, якщо кіт іде ліворуч, то казку повіда. Розглянь алгоритм для вченого кота. Цей алгоритм містить два послідовні неповні розгалуження. Поміркуй, чи можуть висловлювання «йдеш праворуч» і «йдеш ліворуч» бути одночасно істинними або хибними. За сюжетом учений кіт ходить або ліворуч, або праворуч. Отже, якщо кіт не йде праворуч, це означає, що він іде ліворуч. Тобто в нашому випадку висловлювання «йде ліворуч» є запереченням до висловлювання «йде праворуч». Розглянемо алгоритм дій для вченого кота у вигляді блок-схеми та словесного подання. Якщо йдеш праворуч, то заводь спів, інакше повідай казку. Цей алгоритм слід розуміти так. Якщо висловлювання «йдеш праворуч» істинне, слід виконати команду «заводь спів», а якщо хибне – команду «повідай казку». Якщо в алгоритмах із розгалуження передбачено виконання одних команд, коли умова істинна, та інших команд, коли хибна, то таке розгалуження називають повним. Прочитай фрагмент казки та спробуй скласти алгоритм для Котигорошка. Сів Котигорошко на грифа. Полетіли. Летять та й летять. Гриф, як поверне голову направо, то Котигорошко йому і вкине в рот шматок м'яса, а як наліво, дасть йому трохи води. Для створення алгоритмів із повним розгалуженням у середовищі Scratch існує команда «якщо, то інакше», яка міститься у групі керування. Порівняй блок-схему та відповідну команду. В обох випадках у нас є умова, команда один, яку потрібно виконати, якщо умова істинна, та команда два, яку потрібно виконати, якщо умова хибна. В алгоритмі із розгалуженням може бути передбачено виконання не однієї команди, а кількох команд, як у разі виконання умови, так і в разі її невиконання. Складемо програму для виконавця вченого кота. Створити пісню допоможуть команди групи «Музика», яку можна встановити за допомогою кнопки «Додати розширення» в лівому нижньому кутку вікна програми. Для початку перейдемо в групу «Події» та додамо команду, коли прапорець натиснуто. Далі перейдемо в групу «Датчики». Додамо команду «Запитати і чекати». Введемо замість «Як вас звати» «Йдеш праворуч».
Далі перейдемо в групу керування, додамо блок «Якщо то інакше». Додамо умову із групи оператори та оберемо умову зі знаком дорівнює. Вставимо її в блок «Якщо то інакше». Замість п'ятдесят введемо так. Перейдемо в групу датчики та перетягнемо блок відповідь в умову «Якщо то». Далі додамо групу музика. Для цього натиснемо Додати розширення та оберемо музика. Додамо команди Грати інструмент піаніно, якщо умова буде виконуватися. Та додамо команду Програти ноту. Також перейдемо в групу Звук. Додамо блок Відтворити звук няв до кінця. Далі потрібно додати команду, при якій умова не буде виконуватися. Перейдемо в групу Вигляд. Додамо команду Говорити привіт без таймера. Та замість привіт введемо край лукомор'я дуб зелений. Запустимо на виконання наш алгоритм. Програма для виконання вченого кота буде виглядати наступним чином. Розглянемо використання логічних висловлювань «якщо то» в деяких випадках. Якщо з вирію прилітають птахи, то прийшла весна. Якщо ця істота риба, то вона живе у воді. Якщо у прямокутника всі сторони рівні, то цей прямокутник квадрат. Якщо їсти немиті фрукти, то можна захворіти. Якщо на дворі починається дощ, то потрібно брати парасольку. Якщо не виконати домашнє завдання, то можна отримати незадовільну оцінку. Усі ці висловлювання істинні, проте не кожне висловлювання, утворене шляхом логічного слідування, є істинним. Поміняємо, наприклад, перші та другі частини деяких із наведених висловлювань. Якщо в хлопчика гарний настрій, то він сміється. Якщо істота живе у воді, то ця істота риба.
Ці висловлювання хибні, бо ми не завжди сміємося, коли в нас гарний настрій. І у воді живуть не тільки риби, а й інші тварини. Мистецтво міркувати полягає в умінні робити правильні висновки, тобто утворювати істинні логічні слідування. Розглянемо логічну задачку. Їжачок зібрав ікс маслюків та y лисичок. Прибігла білочка, дай мені п'ять грибів, якщо зібрав більше ніж сім. Скільки грибів залишилося в їжачка після зустрічі з білочкою? Склади алгоритм розв'язування задачі, перевір його, якщо х буде дорівнювати двом, а y трьом. Та якщо х буде дорівнювати п'яти, а y чотирьом. В першому випадку, якщо х буде дорівнювати двом, а y трьом, разом їжачок збере п'ять грибів. В такому випадку він не дасть білочки жодного. В другому випадку, якщо х буде дорівнювати п'яти, а y чотирьом, їжачок разом збере дев'ять грибів, а це більше ніж сім. Тоді він дасть білочки п'ять грибів, і в нього залишиться чотири. Для підведення підсумків спробуй дати відповідь на декілька запитань. Що таке алгоритм із повним розгалуженням? Яка команда є в середовищі Scratch для створення алгоритмів з повним розгалуженням? Чим відрізняється повне і неповне розгалуження? За можливості спробуй виконати завдання на сторінці сімдесят чотири сімдесят п'ять. Потрібно скласти програму, за якою рудий кіт навчатиме правил переходу вулиці на світлофорі із повним розгалуженням. Перейдемо в групу події, додамо команду, коли прапорець натиснуто. Перейдемо в групу датчики, додамо команду запитати і чекати. Замість як вас звати, задамо питання світло-червоне. Далі додамо блок повного розгалуження, якщо то інакше, із групи керування. Додамо умову із групи оператори, умову зі знаком дорівнює. Замість встановлених п'ятдесят вводимо варіант відповіді так. Далі перейдемо в групу датчики та додамо відповідь пусте місце умови. Перейдемо в групу вигляд, додамо команду, яка виконуватиметься, якщо умова буде істинною, а саме оговорити декілька секунд. Замість привіт ми вказуємо стій.
Далі додамо команду, яка виконуватиметься, якщо умова буде хибною. Команда та сама, говорити декілька секунд, але замість "привіт" ми напишемо "іди". Запустимо на виконання наш алгоритм та перевіримо, як він працює. Дякую за увагу! До наступного уроку!